1324. Перше. Мінус 13 поділити на 1. Буде мінус 13. <clears throat> Друге. Мінус 56 поділити на мінус 1. Два від'ємних, значить, в результаті додатнє отримуємо. 187 поділити на мінус 1. Мінус 187. Четверте. 0 поділити на 6 буде 0. 0 поділити на будь-яке число буде 0. П'яте. 8,92 поділити на 1. Буде знову ж 8,92. І ще раз поділити тепер його на мінус 0,2. І що отримаємо, ще поділити на мінус 1. Значить, ділимо на 1, це не має ніякого значення. Значить, ділимо на оце число. Виконаємо ділення, значить, 89,2 поділити на 2 цілі. Значить, по-перше, по 4. Ще раз по 4. І по 6. Виходить 44,6. Так, і поділити на 1 також не має значення. Дивимося, скільки від'ємних у нас 2. В результаті отримаємо додатнє число 44,6. Так, і шостий приклад. 1 поділити на 1 другу, поділити на мінус 1, помножити на мінус 2,5. Значить, <clears throat> у нас виходить, що в результаті буде додатнє число, і треба, хоч на 1 ми ділимо, нічого воно не дає. А от 1 поділити на 1 другу дає, значить, і так. Ще раз перевіряємо. 1 поділити на 1 другу. Значить, ділення заміняємо на множення, отримуємо 1, 1 перша, помножити на 2 перші. Дорівнює 2. Це ось перше ми зробили. Потім 2 поділити на мінус 1. Потім 2 поділити на мінус 1 дорівнює мінус 2. Так.
І тепер мінус 2 помножити на мінус 2,5, мінус на мінус дає плюс, і буде число 5. В результаті відповіді число 5.